Питання, друзі, з'являється компактний кросовер всесвітньо відомого бренду B M W. Модель X один, дві тисячі тринадцятий рік випуску. Автомобіль має дуже красивий колір. Приїхала машинка з Америки з пошкодженням у попередній правій частині. Було замінено крило, капот, бампер. І фара була пошкоджена, так як не знайшлося оригінальної фари, були замінені обидві фари, встановлені леди і в туманочках також леди. Гарна гума Continental встановлена, легкосплавні диски сімнадцятого розміру, пофарбовані в чорний глянець. Автомобіль притонований, це заводське тонування, має безключовий доступ, має повний привід, має парктроніки передні, задні. Автомобіль має доволі просторий багажник, хоча сама по собі машинка невеличка, дивіться. Ідемо далі. Є камера заднього огляду. Крім зазначених пошкоджень по автомобілю також є й підкраси. Але салон дуже красивий, молочний салон світлий. В автомобілі є електрорегулювання водійського сидіння з пам'яттю, електроскладання, електрорегулювання дзеркал в автомобілі є. Виглядає дуже симпатично. Колір прям бомба. По автомобілю у нас також є електрорегулювання і пасажирського сидіння. Автомобіль на автоматі з великим, з великою навігацією, з великим дисплеєм мультимедійним, двозонний клімат-контроль. Автомобіль також має підігрів передніх сидінь, е, вибір режиму руху, система старт-стоп, шкіряне мультифункціональне кермо, сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів заявленого пробіга, запуск кнопочки, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль. Багато різноманітних опцій, салон дуже красивий. Маємо два комплекти килимочків, також текстилі і резинові килимочки. Машинка обслужена, мастила та фільтра дві тисячі кілометрів тому замінені. Також маємо тут ззаду салон вообще як новий. Начебто жодного разу тут і не сиділи. Є підстаканники з підлокітником. В салоні чисто, все акуратно і красиво. Друзі, в продаж автомобіль стає за ціною чотирнадцять тисяч чотириста доларів. Є невеличкий торг, але дійсно красиво виглядає. Якщо бажаєте собі B M W, але не здорову, то B M W X один – це якраз рішення вашого питання. Тож приходьте на майданчик AutoPoint. У нас в наявності дуже багато різноманітних автомобілів, як на автоматі, так і на механіці. На ваш бюджет знайдемо і підберемо гарний автомобіль. Якщо не знайдемо в наявності, то підберемо вам де-інде. Чекаємо на майданчику або чекаємо ваші дзвінки.